Вчора до мене підійшли цілий ряд телеканалів з одним і тим же питанням. Як я можу прокоментувати те, що на наші БТРи «Дозор» легкі, замість броні ставляться метал з буржуйок і знайдений на мусорці. Це не перший раз, коли придумується якийсь фейк про випробування нашої нової зброї, вкидається в інформаційний простір і тим самим вноситься недовіра наших Збройних сил до нашої зброї. Я запросив, з вашого дозволу, керівництво оборонпрому, всі ці громадські ТВ, мені клятвенно під телекамери пообіцяли, що вони прийдуть на цю зустріч. Я інформую, що їх немає, тому що їх цікавить брехня, провокація по замовленню ФСБ, нічого більше. Але я вам представляю двох заступників директора оборонпрому, я вам представляю директора департаменту, тут повний, всі посадові особи прийшли, щоб прокоментувати неіснуючим телеканалам скандал, який вони роздувають. Мене питання, хто буде доповідати, пане Коробов, ви? Пан Коробов, новий заступник голови правління оборонпрому, бувший директор заводу «Артема», нам доповість, так яка ж все-таки броня стоїть на дозорах?
По имеющейся информации, которую мы получили из Южмаша, никакие они анализы не проводили и исследования тоже. Значит, касательно брони для дозора. Значит, в конструкторской документации первично была записана 71-я броня.
Виробник.
Виробник Азов Алчевск. Значит, після подій на Сході значно потеряли мы эту возможность. Значит, был выбран поставщик из европейских поставщиков. Это была польская броня. Значит, Армстал 500. Значит, выбиралась эта броня, исходя из европейских требований к качеству стали, исходя из той документации и той машины, которая существует в Польше и принята на вооружение, то есть это ихняя,
Да, я всім проінформую, що поляки купили у нас ліцензію на виробництво дозора і самі його виробляють.
да, из этой же стали. Значит, проведены конструкторские изменения, проведены испытания этой брони были предварительные, потом внесены конструкторские изменения в конструкторскую документацию. И была закуплена эта броня в Польше на заводе Сталева Воля, о чем у нас есть соответствующие таможенные декларации, заводские машины пересекали границу, загружались на заводе Сталева Воля и пересекали в обратном направлении уже груженные этой сталью О чем подтверждаются таможенные сертификаты.
Я звертаюсь до всіх депутатів. Після закінчення комітету ви затримаєтесь з директором заводу, хто захоче перевірити особисто наявність цих документів. Більше того, пане Коробов, я звертаюсь, якщо депутати там захочуть подивитись на ці листи броньової сталі, забезпечте їм таку можливість.
Так.
Куди передали машину?
Дякую. Як тільки ми Коробову скажемо, що на наступний рік ми йому дамо на закупівлю бронетехніки мільярд доларів, а відповідно йому прийдеться під мільярд доларів закупати 20 тисяч тонн броні, то повірте мені, я думаю, що Лакшмі Міттал прольотом із Люксембурга в Бомбей прилетить в Кривий Ріг і повирішується питання отак от.